Подивись в мої очі, враже. Ти називав мене своїм молодшим братом і потайки руйнував мою армію, щоб потім прийти і забрати все без бою? Ти вважав, що легко здолаєш меншого? Але ти забув, враже, що моя країна воювала всю свою історію. Ти забув, що я нащадок славетних воїнів. Прадавній отець давно сплів павутиння мого життя. Я можу ховатися, але це не продовжить мого існування, адже моя доля вирішена. В мені тече кров моїх предків, вони дивляться на мене з небес, і я не можу осоромити їх. Я знаю, вони прийдуть до мене, вони допоможуть, вони стануть поруч у моїй боротьбі зі злом. Нехай Дніпро широкі і Карпатські зелені гори, нехай Чорне море, нехай безкраї поля і блакитне небо над ними дають мені сили і знають, я буду битися за них, я буду битися за кожен шматок своєї рідної землі, я буду битися за кожну дитину, за кожну сім'ю, за дружину, за батька, за матір, за полеглих друзів. Я вже не той хлопчик, якого ви не боялися. Я досвідчений воїн.
Мене навчили безжально вбивати вас, і я буду вбивати вас, доки ви не дасте спокій моїй країні.
Я не відчуваю болю, я не боюся смерті. Я готовий померти за свій дім і назавжди залишусь в серцях тих, за кого віддам своє життя. В мені тече кров воїна. І я воїн. Подивись в мої очі, враже. Ти дивишся в очі смерті. Ти дивишся в очі своєї смерті.